От як ви думаєте, чому, не дивлячись на те, що там були певні підготовлення для територіальної оборони, чому стався такий швидкий захід росіян на цю територію, на вашу думку, і там, де Україна не здійснила ніякого взагалі серйозного організованого опору? І це при тому, що багато західних розвідок попереджали, що російське вторгнення готується в тому числі з території Криму.
Да. Ну, я можу тільки за своє місце сказати, про те, про те, що я безпосередньо знаю.
Про Мелітополь, так, давайте, так.
Але коли я виїхала в Київ, мене, я теж я зустрічалася з хлопцями, які тут давали супротив, тому що мені було цікаво, ну, чому воно так сталося, чому ми так це безпосередньо це пов'язано, я вважаю, з моєю фаховою діяльністю, з бухгалтерською, тому що у нас держава, можливо, можливо, вони просто підсвідомо, можливо, це не фаховість, не компетентність, але вони довгий час вбивали власних підприємців. А підприємці – це сила, яка може дати опір. Те, що сталося в тринадцятому-чотирнадцятому році, коли в чотирнадцятому році стало зрозуміло, що Росія буде рухатись на, до нас сюди, я знаю безпосередньо, що в, в Мелітопольській, в, в, в Дніпрі підприємці давали опір. І вони, да, вони давали його неформально, не зовсім...
Виходячи на акції в противагу руській війні, чи як?
Не виходячи на, ні, не виходячи на акції, вони просто проїжджалися по домівкам тих людей, які вони знали, що вони проросійські, вони мали свою, свою охорону, яка мала зброю. І просто з ними розмовляли і погрожували, казали, що якщо ви це робите, те, що відбувається в Криму, вас не буде як в Криму, вас буде як в Донецьку. І ми, ми безпосередньо ми займемося вами. І це було в чотирнадцятому році. А після того почалися, ну, це, це спочатку здавалося якоюсь випадковістю, але зараз я ж не розумію, ну, не може бути це прям випадковістю, що, ні, ну, воно, ста, воно не зовсім швидке, да?
Швидке вторгнення росіян саме в Мелітополь.
З чотирнадцятого року багато ж часу пройшло.
Ні, ну безпосередньо, безпосередньо на заняття Мелітополя мало відійшло часу.
Але, але оці люди, які... Але дуже багато, розумієте, якщо я беру проаналізувати чотирнадцятий рік Мелітополь підприємці і взяти підприємці двадцять другий рік, то дуже багато тих, хто були активні проукраїнські, вони втратили свій фінансовий ресурс. Тому що десь перевірка податкова нагнула, десь тут там не дали, потім блокування чи щось іще. Воно здається, що це, це випадково, це ж не тому, що там прям хтось їм закривав. Але ось так сталося, да? І фактично на момент, на момент, коли окуповували місто, вісімдесят відсотків місті належало Федорову, Мінькову і ще там у нас забула, як фамілія, ще третього там коня, який фактично, ну, ти куди не коснися, у нас бізнес, він належить владі. Або ФОПи прикормлені, які на державних закупівлях.
Але ж така ситуація не лише, не лише в Мелітополі.
І ці люди, ну, я ж не можу, я...
Але ж окупували Мелітополь, а не інші міста. Тобто, чи можна казати про це як чинник?
Ну, це по дорозі, розумієте, Мелітополь, Мелітополь став ключовим шляхом, тому що Мелітополь, він знаходиться, це фактично як логістичний центр. Те, що я бачила безпосередньо, коли, по-перше, дорога була зроблена до Херсону, до того, коли я їздила, це ж була страшна дорога, це просто хотілося вийти і взагалі пішки йти.
Ну, це піар-цілі влади були, велике будівництво.
Але, ну, велике будівництво і це гарна дорога. І коли я опиняюсь в Мелітополі, і я телефоную, і я чую, наприклад, що вже другу годину йде караван техніки. Я не бачу його, але я розумію, що по трасі на Херсон йде техніка. На, на Бердянськ йде по дорозі техніка, на Запоріжжя йде техніка, на Маріуполь, ну, тобто в Бердянськ, Маріуполь йде техніка. І в них була, по-перше, вони, потрапивши в Мелітополь, вони фактично, перший час вони взагалі не показували себе. Вони просто...
Не було маркування Z, там, наприклад, V.
Ні, воно було маркування Z, вони йшли колонами, але вони, вони нам, нам давали ходити. Тобто, якщо ми йдемо по цій вулиці, перегородили дорогу, вони пішли сюди.